Напліофірі, тож про всі актуальні новини станом на цю годину в місті та області розповім за мить. Дякую, що з нами. Війна продовжує забирати життя. Сьогодні попрощалися із захисником України Олександром Слугоцьким. Чоловік мав військову освіту. До повномасштабної війни понад 20 років працював газовиком, але не залишився осторонь у лютому, коли расисти почали наступ на українські міста. Чоловік воював на Донеччині, де і загинув у бою. Яким пам'ятають Олександра, дивіться у сюжеті. Боронив кожен клаптик української землі, бо понад усе любив батьківщину. За волю і незалежність країни Олександр Слугоцький пішов боротися в лютому, коли почалася повномасштабна війна. Його згадують як доброго робітника та патріота. Проявив себе добросовісним, відповідальним, працьовитим, надійним. Дисциплінованим як військова людина, тобто завжди ми його ставили десь в приклад не тільки то, що в колективі, а ми ним пишалися, ним гордилися. Олександр воював на Донеччині. Чоловік в юності навчався в Калінінградському вищому військовому училищі, тож воєнний досвід мав. Але був корисний в тилу. 26 років відпрацював в газовій службі. Був прикладом для колег. Ті пишалися, що він взяв до рук зброю і не стояв осторонь. Але 6 жовтня отримали невтішну звістку. Олександр загинув. Попрощатися із захисником приїхали колеги зі всієї області. Прийшла до нас така неприємна звістка. Де ми дуже переживаємо за це все. І понесли велику втрату для нас, для колективу, як і для сім'ї. Зрозуміло, що для сім'ї це є найбільша втрата. А ми всі сьогодні ковмолимося за його царство небесне. Воїн загинув у бою поблизу населеного пункту Весела Долина 6 жовтня. За два дні у нього мало б бути день народження, але тепер назавжди залишиться 52. За ці останні дні Збройні Сили України. Звільняли, звільнили та продовжують як звільняти від окупантів нашу землю, наші міста та села. На жаль, за велику ціну життям кращих із кращих, хоробрих і талановитих українців, які б мали б розбудовувати Україну, які б мали займатися улюбленою справою та жити щасливо. Сьогодні ми зібралися тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужному і рішучому воїну, командиру інженерного саперного зводу військової частини А 44 – Капітану Слугоцькому Олександру Богдановичу за це невеликий проміжок часу проходження військової служби він зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий командир. У захисника залишилася дружина з дітьми, сестра та мати. Поховали Олександра Слугоцького у Тернополі на алеї героїв Миколинецького кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України. Помер 65-річний чоловік у Чортківському районі. Він хворів ковідом. Загалом ця хвороба вже забрала життя у 2462 жителів нашої тернопільської області. За минулу добу коронавірусом інфікувалися ще 65 осіб. Найбільше у Лановецькій громаді там захворіло 15 людей. Продовжуємо за фари штрафи в Україні. Посилять покарання за невідповідність номерних знаків. Це стосується їх неналежного розміщення, видимості та забруднення. Депутати внесли зміни до закону про дорожній рух, у яких зокрема збільшили штрафи. Про які суми йдеться? Дивіться. Покарання за умисне приховування номерного знаку в Україні посилили відповідальність не лише за відсутність номерів на автомобілі чи за забруднені номери, а й за їхнє переосвітлення, покриття додатковими плівками або наклейками. Патрульні зазначають, наразі відповідальність за порушення така за експлуатацію транспортних засобів, державні номерні знаки, яких не відповідають вимогам державних стандартів, розміщені не встановлені для цього місця. А також забруднені державні номерні знаки або прикриті іншими предметами у нас заборонено. Це передбачено адміністративною Далі за частиною 6 статті 121 кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф за таке порушення становить 850 гривень. У сервісному центрі МВС зазначають, там видають номерні знаки за стандартами. А вже як водії їх закріплять та як обладнають машину, відповідальність самих кермувальників. Ми надаємо сервісні послуги, тобто реєстрація, перереєстрація транспортного засобу, видача номерних знаків щодо технічного стану транспортних засобів. Ми від а ви... Номерні знаки у нас є для легкового транспорту, вантажного для транспортних засобів вантажно-легкового, приціпів і мототранспорту. Для легкових вантажних приціпів вони одного стандарту, для мототранспорту вони трішки інші. Якщо раніше номерний знак залишався тільки за власником транспортного засобу, то зараз номерні знаки можна передавати близьким родичам. Тобто це одне з подружжя. Це батьки або дитина. Їх можна перезакріпляти на транспортні засоби у зв'язку з перереєстрацією чи продажем транспортного засобу. Ці номерні знаки, які в нас залишаються на зберіганні, власник даного номерного знаку може перезакріпити. Номерний знак на цих осіб відтепер за брудні або такі, які погано видно через додаткове освітлення номерні знаки. Вам загрожуватиме більший штраф в Україні. Внесли зміни до закону України про дорожній рух. Тепер карати будуть, якщо номерів не видно з відстані 20 метрів. Штраф за таке порушення 70 неоподаткованих мінімумів тобто 1050 гривень. До відповідальності також притягуватимуть водіїв із незаконно встановленими номерними знаками збройних сил України. Національної гвардії України, Нацполіції, Державної прикордонної служби та інших організацій, які користуються повним та частковим імунітетом. У цьому випадку штраф 2550 тисячі гривень. Від 5 до 8 років тюрми таке покарання загрожує 49-річній тернополянці. За що жінку чекають роки за ґратами у сюжеті. До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівниці готелю про крадіжку з рецепції мобільного телефону. Невідома особа скористалася тим, що у приміщенні нікого не було з персоналу і винесла звіти засіб зв'язку. В Ході проведених оперативно розшукових заходів працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що до скоєння даного злочину причетна мешканка міста Тернополя 1973 року народження раніше судима. Під час перевірки з'ясувалося, що Тернополянка вчинила ще одну крадіжку з чужого помешкання винесла цінні речі. Рада здала у ломбард відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 кримінального кодексу України проводиться досудове розслідування. Поліцейські перевіряють причетність фігурантки до інших злочинів на території обслуговування. Зник чоловік Тарас Домін із заліщиків ще 2 жовтня вийшов з дому і не повернувся. Був одягнений у спортивний костюм чорного кольору, чорне шкіряне взуття. Його зріст 176 см, міцної тілобудови, зниклий хворіє психічними розладами. Його досі шукають. Тож, якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте у поліцію на лінію 102. І у тернопільській громаді затримали 18-річного хлопця, бо мав при собі заборонену речовину. Під час обшуку у його помешканні виявили 16 кущів наркотичної рослини. Житель громади вирощував її на горищі. Триває досудове розслідування. Три концерти в один тиждень, 12, 14 і 16 жовтня, у Тернополі мали виступати Оксана Муха, Степан Гіга та Іво Бовул. Квитки на ці заходи розкупили, але в обласній військовій адміністрації вирішили, що краще усі масові зібрання відмінити. Чому і чи дослухаються зірки до поради? Знає наша Яна Полухіна. Відтермінувати усі масові заходи. Таке повідомлення з'явилося на сторінці начальника Тернопільської ОВА після ракетних обстрілів електростанцій, які живлять нашу область. Усе заради безпеки громадян. Інше питання нестабільна напруга у електромережі. Тож першою мусила скасувати концерт, запланований на 12 жовтня у Тернополі. Оксана Муха про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Команда співачки дослухалась до рекомендацій і обіцяє повернутися у файне місто 27 жовтня. Люди, які придбали квиточки, можуть приходити на 27 жовтня. Тим концертом, ми хочемо донести, що український бойовий дух незламний. Ми маємо не зупинятися перед тими викликами, які робить нам ворог, обов'язково приходити і співати українських пісень. Концерти енергозатратне шоу зі звуковими і світловими спецефектами. Євген Кравчук наголошує, таким воно і буде, навіть якщо напруга знову буде нестабільною. Ми консультуємося з цього питання. Все шоу відбудеться в повному обсязі, і у випадку, якщо на момент проведення буде актуальним це питання, ми завжди страхуємося і беремо генератори. Рішення ради оборони має рекомендаційний характер, тобто, чи скасовувати заходи, вирішують організатори концертів або керівники закладів, де проходять масові заходи. До прикладу, у палаці культури Березіль іще нічого не скасовують. 16 жовтня там має бути виступ Степана Гіги і гурту Будьмо. Квитки на подію майже розкуплені. Є рішення ради оборони, яке рекомендує. Перенести, але ми ще не вирішили, як будемо працювати. В принципі, у нас ще й заходів немає таких. Найближчий захід мав би бути в неділю, але він під питанням. А от на Івобо Бобола продані усі квитки на 14 жовтня. Концерт буде у Тернопільському драмтеатрі. За Забобу лише не знаю, а За Муху точно знаю, що не буде, бо вона подзвонила, що вона відмінила тур. Поки що натомість вистави у театрі до кінця тижня мають іти за графіком. Принаймні, станом на зараз нічого не скасовували. Пояснюють це не енергозатратно, тож на ситуацію в місті не вплине. Тим паче, зранку 13 жовтня повідомили, що електропостачання в області повністю відновлене. Важче за Спечити інше безпеку громадян під час масованих обстрілів. Тож рішення може змінитись і усі установи відмінять вистави і концерти, якщо атаки Росії посиляться. Ще одна новина Національний банк України змінює старі купюри на нові. З 1 січня 2023 року поступово будуть вилучати з обігу банкноти номіналом. 5, 10, 20 і 100 гривень. Йдеться про зразки з 2003 по 2007 роки. Їх згодом замінять на нові купюри, але і старі банкноти залишаться дійсними. І на завершення про погоду найближчими днями на Тернопільщині очікується суха. Та сонячна погода. Завтра, 14 жовтня, вдень прогнозують 11-16 градусів тепла, вночі 2-7. Вітер південно-східний без опадів. У вихідні, 15 та 16 жовтня, синоптики прогнозують тепло 12-18 градусів в день і 3-8 вночі. Хмарно з проясненнями. Вітер південний. Тож насолоджуйтеся жовтневими днями і нехай вас тішить не лише погода, але й успіхи ЗЗУ. Тож на цьому я прощаюся. На цьому я прощаюся. Дякую, що були з нами у цій годині. Більше розповім в наступних випусках. Тож залишайтеся на нашому телеканалі і далі передаю слово в аналітичну студію своїм колегам.